Ніша стрітфуд. Це одна з найулюбленіших моїх ніш на Ютубі з кулінарією.
На мою думку, це найкраща робота в світі. Ти подорожуєш, їш і заробляєш гроші.
Прекрасно.
Наприклад, як цей канал. Просто подивіться на перегляди. двадцять дев'ять мільйонів, шістдесят три мільйони, двадцять вісім. Одним словом, одні мільйони, як завжди. І можемо просто відкрити якесь відео.
Давай. О, та ти що?
У-у-у. Ми зразу можемо бачити, що це зйомка звичайна, скоріш за все, на звичайну камеру. Також дуже багато цих ніж знімається просто на iPhone чи Android. І ви можете бачити, що автор каналу, він просто знімає процес. Тобто, прийшовши до когось на виробництво чи на ресторан,
У Львові є навіть карамельна така штука, вона повністю прозора. Постійно так стою, заліпаю, як вони.
формі є і Victoria Gardens є. Хто в курсі, той знає, там такі завжди кольорові штучки роблять. Все ж треба поставити камеру, почати знімати.
Ну, але це, це, блін, як воно?
Це цукерки.
Це цукерки, да?
Давайте, ми не з того почали.
Та, та.
Давайте ми зайдемо на інший відос. Наприклад, просто то, що у нас в рекомендаціях вибивається, тут все у нас, звичайно, з цукерками. Ось, прошу дуже, щось з бургерами. Бачите, ви зайшли в якийсь заклад і просто знімаєте, що там роблять.
Унікальні бургери японський.
Epic Burger, Epic Cheeseburger у Львові, така сама двіжуха.
У.
Прийшли, стали, блін, вам ще повар посміхатися почне, тому що там відкрита кухня і якісь приколи робити вам спеціально для кадру, сто відсотків. І раз ми вже, кум, заговорили за Львів, переходимо до наступного відосу, ви зараз будете в шоці.
Угу. Тобто, ж, знаєте, що можна так сказати, зараз ми під час відео затронемо всі локації, всю планету Земля. От, але, боже, я їсти вже хочу. Але суть в чому, що навіть от у нас під носом у Львові є не тільки така от штука, як цукерня, а й, наприклад, реберня.
Поїхали на наступний відос. Ви бачите Львів, Ukraine, ви бачите знизу вісімсот тисяч переглядів за три місяці, перепрошую. І тут ми можемо бачити процес приготування ребер. Тобто оператора цього каналу просто допустили до кухні. Тут на початку кухня була, де вони маринують, ріжуть, бачите. А далі всім знайома картина, де на вертілі смажать реберню. вісімсот тисяч переглядів. І, скоріш за все, вони не є лише українським. Також ми можемо просто загуглити, не загуглити, закинути цей відос в наш бот за допомогою посилання, копіюємо посилання і вставляємо в наш бот.
Це, до речі, наш авторський бот, хто ще не знає, він написаний був спеціально для нас і під нас, і нами, і Ванею, і нашим другом. А також ми його даємо нашим учням, тих, хто проходять навчання по Що там YouTube, і тих, хто є в секретному телеграм-каналі.
Просто кидаєте ссылку, і бот показує, скільки це відео заробило. Скільки це відео заробило?
Тисячу доларів заробило це відео. Прекрасно.
Сходили в реберню, поїли смачно, заробили тисячу доларів. Але ну, не все так просто, звичайно, треба регулярність на каналі, ми про це триста разів розказували, дивіться інші канали, але сама суть, що цей контент у вас під носом. Також цей бот може а, прораховувати а, то, які теги використовуються, він може за допомогою штучного інтелекту генерувати а, схожий опис, назву, генерувати прев'юшку під ваші відоси. Одним словом, робити все. Це такий собі YouTube Helper, який ви можете використовувати для того, щоб вам легше було робити ваші YouTube канали. Ну а ми їдемо далі і розказуємо про стрітфуд. Наступний канал — це є канал з Кореї.
Так. Ви бачите, якщо ви напишете стрітфуд в пошуку, вам виб'ється Індія, Пакистан, Китай, США, Україна, все, що хоч, Корея і так далі.
Під кожну країну, розумієте, вже є канал з тою їжею, яку там готують. І ви можете бачити тут дуже багато переглядів, знову, на який канал не тикнеш, типу, повно мільйонів. Кум, який відос відкриває? Що тобі смачніше виглядає?
Блін, та все смачно. І отут така якась картошечка. Оця тюлечка ні, а от картошечка норм.
Поїхали на картошечку і подивимося, що взагалі тут відбувається. Дивіться, це просто ринок їжі, де її продають і готують. І людина з камерою, з телефоном просто приходить на цей ринок кожного ранку і знімає собі контент на свій YouTube канал. Ви можете бачити тут двадцять сім мільйонів переглядів і зйомка, ну, примітивна, проста. Кожен без додаткових знань зйомок може зняти тупо таке саме відео, а то й краще.
Варто сказати, що зараз українці роз'їхались по всьому світі. І якщо ви думаєте, що до Кореї вони не доїхали, то я вам скажу, що ви помиляєтеся. Кругом є.
Корея Корею, ви бачите повно відео в рекомендаціях, типу з стрітфудом, з їжею, яку готуєте навіть не ви, а просто кухар на вулиці. І так, як ти вже сказав за українців, а, Таїланд.
І, Ігор. У мене є друг, який зараз живе в Таїланді, і з ним ми говорили, він теж хоч YouTube запускає, всі діла, коротше. Він мені там допомагав, і я йому теж вирішив допомогти. Коротше, ми з ним дуже довго вели дискусії, яку йому нішу запускати, що йому робити і так далі. І я такий кажу, стоп. Так тебе ж, типа, їжа прям під носом. Він каже, ну да, от я спускаюсь з віли, типа, і в мене зразу там вулична їжа. Я кажу, так, блін, приходиш на вечерю, на сніданок, обід, включаєш чи GoPro, чи телефон, чи камеру, типа, і поки цей тай чи тайка тобі готує, Ти знімаєш, і він щасливий, і ти радий, типу, всі щасливі, всі сміються, розумієш? Ну, ідеально. Я їм навіть кажу, якщо ти не запустиш такий канал, зніми мені відео, я в тебе їх буду купувати і сам зроблю такий от канал, бляха.
Ну і раз, не відходячи від теми Таїланду, я відкрив канал, який, власне, в Таїланді знімає стрітфуд. чотири п'ять мільйонів переглядів за два місяці. За два місяці, за два місяці. Бачимо тайку. Чи не тайку?
Читається. Ну, ладно, тайка. Хай буде тайка.
Гарно виглядає? Гарно. Все.
Що ще треба?
Всі люди красиві. І що ми можемо бачити? Ми можемо бачити тут процес приготування. Тут, скоріш за все, на початку просто тележка приїжджає. Та, просто приїжджає тележка. Ні, ну це гарна тайка.
Добре.
Я думаю, що тайка. Не руйнуйте мою дитячу психіку. Думаю, що це, що це просто красива жінка. Добре, і вона готує, розставляє. І що? І якісь приколи солодкі. А ні, це тісто. Тісто. Бачите, ми вже самі два чувака, які бачили тисячі таких каналів, залипли знову.
Е, суть в чому, що отаких от каналів насправді дуже багато. Я дуже обожнюю дивитися такі відоси, особливо, знаєш, буває, коли вони там пачками готують, і я так скажу, типу, якби, ну, в даному випадку тайка добре на прев'юшки, але коли це йде масово, знаєш, як там роблять, там є бургери, чи я тобі колись був скидав відос, де м, канапки такі розкладені, і їх в правильному ракурсі сфоткати, вообще топчик.
Угу. Зверніть увагу, скільки людей знімає. Бачите? Тобто для вуличних кухарів це вони навпаки раді.
Це взагалі не проблема.
Тобто ви знімаєте, значить, може ви щось купите, а якщо ви в них щось купите, вони там і сальто зроблять з тою сковорідкою чи з чим там. Розумієте, вони за, щоб їх знімали. Це дуже класно.
Пам'ятаєш в цьому, та, в Стамбулі взагалі мільйон прикладів. В Стамбулі був, став популярним один чувак, який отак, типу, знаєш, їсти давав, він якісь ліпьошки, отак всім на, на, швиряв.
Швиряв, типу. Це ж як е, всім відоме морозиво стамбульське. Коли отак, типу, цим от морозивоносилкою, палкою це.
Так. Але із-за інтернету воно і стало популярним.
Та, і ми плавно можемо перейти до стамбульської кухні. Як ми вже і казали, типу, яка країна не була, в них є свої кулінарні різні ніші.
Давай.
Ну, відповідно, на Ютубі це все можна дивитись. Переходимо на наступний відос з шаурмістом зі Стамбула.
Ша- шаурменом.
Шаурмен, шаурміст, я перепрошую. Подивіться, який чоловік такий радий, такий добротний, з таким огромним вертелем. І тут за три тижні тридцять вісім тисяч переглядів, а якщо ми включимо популярні, сім і сім мільйонів переглядів. Дивіться, ми можемо просто відкрити це відео, і ви вже побачите, що тут відбувається. Наприклад, чи цікаво вам було, як на цей вертель та шаурма потрапляє те м'ясо?
Та ти що?
От, прошу. Блін. І знаєте, в чому феномен Ютубу? Ти натрапив на один такий відос, і в тебе тут збоку бам, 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 бам.
Ого. Ляп, ляп, ляп.
Просто капець.
І це то, про що ми завжди говоримо. Коли ви робите якийсь контент, починаєте робити, і ви кажете, блін, там така велика конкуренція, тако. Дивіться, конкуренція вона є, і є дуже конкурентні ніші. Але переважно конкуренти допомагають вам бути десь отут збоку. Хтось дивиться популярний відос, а тут збоку ваше. Якщо у вас прикольна прев'юшка, яка краща за всі інші, клікбейтна, на вас починають тикати і переходити з популярного каналу на ваш маленький новенький каналчик.
Знаєш, за що я е, шкодую? Що коли ми їздили в Стамбул до Маріо.
Маріо — це взагалі капець. І от знаєте, в чому феномен оцих всіх авторів? Мало того, що в нього там сім мільйонів переглядів, є дохід з Ютуба і дохід з того, що він шаурму продає. Він став за допомогою Ютуба дуже популярним в своїй місцевості. Так само, як і Маріо, так само, як тисячі інших кухарів. Нурсет.
Да, про Маріо розкажу. Ну, все це знають всі, а Маріо, можливо, не знає ні... Ну, мало хто знає.
Добре, за Маріо, за Маріо. Коротше.
Ми ж, щоб, вибач, ми ж як їхали в Стамбул, у нас була мрія попасти до Маріо. Ми, по суті, не знаю, ну відсотків тридцять їхали до Маріо.
Ну і знову ж таки, якби не площадки відео, чи, чи Ютуби, чи Тіктоки, тоді вроді ще Тіктока навіть не було.
Ютуб, Ютуб. Ні-ні-ні.
А, якби не Ютуб, ми б не дізналися про нього. А в нього є свій канал, тільки це треба знайти. У нас, бачите, імпровізація, ми не знаходимо так швидко. Це чувак, який на березі річки, проливу, готує шаурму.
Угу.
І не просто шаурму, а шаурму з риби, зі скумбрії. І ви би просто знали, наскільки це смачно, це просто неповторно. І ми про це дізналися звідки? Ну, він в інтернеті завірусився, а потім Орел і Решка, і ми такі, так, все, ми йдемо до Маріо.
Він Орел і Решка навіть про нього знімав, та.
Блін, і це так смачно. Мене потім мій друг Павло туди поїхав, я йому кажу, піди до Маріо, будь ласка. Він пішов до Маріо, мені прям відео зняв, каже, чувак, як це смачно! Але сама суть, чувак виглядає, може десь фотку прикріпимо, якщо знайдемо. А, та знайдемо, думаю.
Та найдем. Та напиши навіть.
Він похожий а, на такого чувачка, типу, як, ну, як Маріо, він так і вдягається.
Пропиши, а я...
Давай.
Да, ти поки пропишеш, а я ще розкажу одну історію, як на рахунок соцмереж можна стати популярним. В Парижі мільйон круасанних е, кафешок і так далі. О, от він наш дружбан. Так, коротше, в Парижі мільйон круасанних, і один чувак став дуже відомий, такий, що робить круасани, потім в, боже, в капучино вмочає і кусає. І зараз всі TikTok знімають, що вони бачать це відео, купляють квитки в Париж, летять в Париж, стоять чергу і купляють цей круасан. Навіть у чувака Шевцов вийшов цілий відос про цю штуку. Тобто це звичайна середньостатистична от круасанна, яких у Парижі просто на кожному повороті. Ну до нього стоїть кілометрова черга.
Маріо!
А ось і Маріо. Правда, бачите, тут треба знайти конкретно канали популярні, які Маріо зробили популярним. І зауважте, він сам не знімає себе, ні. Його знімають туристи, і туристи зробили його популярним. Бачите, як він виглядає? Ну, конкретно як Маріо, так і називається, і робить оцю е, шаурму з скумбрії.
Скумбрії, дуже смачно.
І найцікавіше, що отут от лаваш, він пропитаний чимось таким олією, соусом, я не знаю.
Я навіть не знаю чим.
Ну там лаваш мокрий, сам факт, лаваш мокрий, і ви їсте мокрий лаваш, коли ви його кусаєте, з нього витікає дуже смачний соус, і та рибка, і то все, ну, неймовірно. І бачите, тобто ми от зі всіх кухонь перейшли взагалі, зі всіх, зі всіх, зі всіх. І, наприклад, тут є ще декілька каналів, наприклад, це відео, просто де дядько готує в Нью-Йорку хот-доги.
Тут взагалі в цього каналу дуже цікава ідея, знаєш, що вони роблять? Вони е, по всьому світі, в них є ціла компанія друзів, і що вони роблять? Вони беруть один долар, і той купляє в США за долар е, цей хот-дог, той купляє за щось за долари в своїй країні, і вони типу порівнюють, що в якій країні типу, можна купити за долар. Я колись запускав такий проект тільки на своєму влоговому каналі, де ми з дружиною ходили по Львову, і там типу, заклад, в якому типу, на десять доларів заказуєш, а в іншому на сто доларів.
Чекай, хто це знімав?
Хто?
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 Це теж як варіант, знаєте, що, що, може, що можна купити за долар. Долар – це, по суті, невелика сума грошей, але типу, це вже людину цікаво, що, що, що ти за це можеш отримати.
Це Нью-Йорк. Наступний кадр у нас вже йде, типу, якесь інше місто.
Японія, Китай.
Потім ще інше місто. Тут вже якісь китайські штучки з китайськими паличками. Все. І дивіться, типу, в відосі добавлена ідея з різних регіонів за один долар шістдесят п'ять мільйонів переглядів. Дивіться, вони потратили, ну нехай там шість доларів на все відео, щоб купити цей продукт. Просто знов копіюємо, вставляємо в нашого бота. Опс, отут знизу вставляємо силочку, нажимаємо Enter. Ну що, кум, зачитай.
Ну, боже, скільки? Ну, ти
Ой, ой, аж, аж, аж закололо, скажи.
нормально так. Та, ні, нормально не закололо. Ну, шістдесят тисяч вони за це відео заробили. Так як його подивились по всьому світі, нормально так.
Ви розумієте, вони купили шість разів продукт, ну, готову їжу, страву за один долар, шість разів шість доларів, чи скільки там.
Угу. Прикоро, прекрасно.
Тож, любі друзі, я надіюсь, у вас там ще слинка не потекла. Якщо потекла, то йдіть собі щось смачненьке зготуйте, або замовте, якщо ви як ми.
Які не вміють готувати. Бажаємо вам досліджувати YouTube. Роб...
А прикинь, ой, вибач, що прибіг.
Ну, як завжди, бачите.
Ні, так ідея. Тобто, дивись, ми от постійно живемо з тобою, як собираємося на доставках.
Угу.
Ось, і прикинь, кожен раз, типу, включаєш GoPro, типу, викликає. Типу,
Кум, ми з тобою і так вже живемо. Я ще не знаю, як кума не цей.
коротше, і цей, приходить тобі кожен раз доставка, ти її, о, дякую, береш, хоп, відкриваєш, типу, і чук-чук-чук-чук, з'їдаєш. Ну, тобто, про, як варіант. Ну, ладно, ну, не стрітфуд, ну, ладно.
Огляд на доставки?
Ну, не знаю, а чого ні. Можна не огляд робити, можна просто як, як доставка.
Добре, все, з вами був Що там YouTube.
А на що це вже заносить?
Нас вже заносить, якщо ви не бачите, а ви не бачите. Коротше, сонечко вже стало, ми закінчили <laughs> знімати відос.
П'ята нуль чотири, всього-навсього. Я тебе прошу.
Люкс. Любі друзі, робіть YouTube, їжте смачно і, і подорожуйте, наскільки це зараз можливо.
Подорожуйте на...
І щоб у вас все було люкс, все. YouTube класна штука, якщо вам подобається їсти, можете це знімати на камеру. Всім peace.
Все, дивіться наші наступні подкасти. Буде цікаво.
Люкс.
О, спати ні?
Ні, кум, куди спати?